Старець Саватій сидів біля вогню, що тлів у глибокій печері, висіченій у скелі. Його очі бачили те, що інші не могли осягнути, а голос лунав, ніби відлуння давніх віків. Його слухали ті, хто шукав істину, бо слова його відкривали завісу майбутнього. Слухайте, бо приходить час великого перетворення. Війна, що спустошила землі, не завершиться ані мечем, ані змовою. Лише єднання двох сил, що довго йшли паралельно, здатне покласти край темряві, що огорнула світ. Їхні імена вже відомі вам. Один – людина, що веде націю, наче корабель крізь бурю. Інший – той, хто тримає в руках меч справедливості, загартований у вогні боїв. Вони довго йшли різними шляхами, кожен мав свою війну, свою боротьбу. Але коли зорі зійдуться у фатальну ніч, вони об'єднаються, щоб змінити долю. Зеленський та Залужний, прошепотів юнак, що стояв біля старця. Саватій кивнув. Так, ці двоє, що стояли по різні боки ріки часу, зрозуміють, що лише разом можуть завершити те, що почалося. Бо ворог, що стоїть перед ними, це не лише загарбник, це сама тінь минулого, що прагне поглинути світ. Вітер завив у печері, і полум'я спалахнуло яскравіше. Вони прийдуть до однієї брами, продовжував старець. Дорога до неї буде всіяна випробуваннями, зрадою та сумнівами. Але коли вони простягнуть одне одному руки, буря розступиться. Ніхто більше не зможе розділити їх. Разом вони змусять ворога тремтіти. Разом вони приведуть націю до перемоги. Але що буде потім? Запитав хтось із присутніх. Ворог впаде, та не одразу, мовив Саватій. В останні дні війни страх запанує в тих, хто вважав себе господарями долі. У темних залах, де вершилася зрада, вони ламатимуть плани, намагаючись урятувати себе. Але їхня імперія впаде не від меча, а від власного гниття. Рукавиця, що стискала світ, ослабне, і народи, які боялися, піднімуть голови. А Путін? Пролунало з натовпу. Саватій заплющив очі, і його голос став схожим на вітер перед грозою. Він зникне, і всі, хто шукав його, не знайдуть. Його ім'я ще довго промовлятимуть зі страхом, але лише як тінь, що канула в небуття. І ті, хто стояв поруч із ним, самі зітруть його з книг історії, боячись навіть шепотіти його ім'я. Вогонь затріпотів. Вони об'єднаються, і їхній союз стане тією хвилею, що змете залишки темряви. Україна більше не буде такою, як раніше. Вона стане міцнішою, але водночас зміниться назавжди.
Її кордони переродяться, бо ті, хто зрадили її, будуть відкинуті. Але ті, хто йшли поруч, стануть її частиною. І тоді на сході підніметься сонце, що вже ніколи не сховається за ворожими хмарами. Тиша повисла в повітрі. Люди стояли, затамувавши подих. «Коли це станеться?» – запитав хтось. Старець зітхнув. «Скоро, коли останній зимовий вітер принесе звістку про падіння чергового тирана, коли тінь у Кремлі зникне, а світ побачить новий світанок, тоді ви зрозумієте, день прийшов». Вітер раптово стих. Полум'я в печері майже згасло, але в очах старця ще довго жевріли відблиски майбутнього. Старець Саватій підвів голову, ніби прислухаючись до голосів, що доносились із далеких світів. Він повільно підняв руку, і вогонь у печері спалахнув із новою силою. Його очі стали темними, глибокими, як бездонні колодязі часу. «Але знайте», – сказав він, і його голос затремтів у повітрі. «Велика перемога завжди приходить через велику жертву. Коли Зеленський та Залужний стануть єдиною силою, ворог відчує страх, але не здасться без бою. Він готуватиме удари, яких світ ще не бачив. І буде момент, коли здасться, що темрява ось-ось поглине світло». «Що це означає?» – пролунав тривожний голос. Старець похитав головою. «Останній удар буде не на полі бою. Ворог не зможе перемогти зброєю, тому спробує розбити серце нації зсередини. Він пошле тих, хто буде сіяти розбрат, хто зрадить у найважчий момент. Але якщо народ залишиться непохитним, якщо не піддасться на облуду, тоді доля обернеться проти ворога». Хтось із присутніх зітхнув. А якщо не витримають? Якщо зрадники переможуть? Саватій похмуро подивився на нього. Тоді темрява затягнеться, і війна триватиме довше. Але знайте, доля України вирішена. Навіть якщо шлях буде важчим, навіть якщо битва триватиме довше, навіть якщо впадуть ті, хто ведуть її вперед, правда все одно переможе. Він нахилився вперед, і його очі засвітилися якимось внутрішнім світлом. Ось що я бачу. Я бачу, як зруйновані міста відбудовуються. Бачу, як ті, хто мусив залишити свої домівки, повертаються, але вже не такими, як були. Я бачу тих, хто стояв із мечем у руках, і тих, хто працював, не покладаючи рук. Я бачу нову Україну, сильну, загартовану, незалежну.
Він на мить замовк, а потім продовжив. Але я також бачу, як ворог у своїх руїнах рве на собі волосся. Вони кричать, вони шукають винних, вони знищують одне одного. І коли в їхній столиці запалає полум'я, ніхто не прийде їм на допомогу. Бо ті, хто боявся їх, тепер встануть проти них. Кожен камінь, що вони кинули в інших, повернеться їм назад. Це буде скоро? Запитав хтось із натовпу. Старець зітхнув. Скоріше, ніж ви думаєте, але для цього потрібна єдність. Ви повинні пам'ятати, ніщо не зупинить народ, який вірить у свою перемогу. Навіть якщо один лідер впаде, інший підніме прапор. Навіть якщо з'явиться нова загроза, її подолають. Доля України вже написана, і вона веде до світла. Він простягнув руку до вогню, і раптом полум'я здійнялося вгору, кинувши на стіни печери тіні, що нагадували людей із мечами, прапорами та палаючими очима. Запам'ятайте цей день, сказав Саватій. День, коли двоє великих воїнів об'єднаються, бо саме він змінить усе, і світ більше ніколи не буде таким, як раніше. Старець Саватій замовк, його очі загорілися дивним блиском, ніби він побачив щось за межами цього світу. Люди в печері стояли мовчки, боячись навіть дихати, щоб не зруйнувати цю мить. Нарешті він заговорив знову, і його голос лунав, як грім перед бурею. Я бачу день, коли ворог збагне свою поразку. Це буде не тоді, коли впаде остання ракета, і не тоді, коли їхні полки розсиплюються, тікаючи в страху. Це станеться тоді, коли їхній власний народ зрозуміє, що їх довели до краю. Тоді, у темних залах, за зачиненими дверима, почнеться змова, і той, хто правив залізною рукою, раптом опиниться сам. Вогонь у печері затріпотів, і на стінах проступили обриси високих фігур, що схилилися над столом. Вони будуть шепотітися в темряві, вони обговорюватимуть, як урятуватися самим, віддаючи йому на розтерзання. І він, що звик бути повелителем, раптом відчує холодний подих страху. Але виходу в нього вже не буде. Я бачу, як у його очах з'являється паніка. Бачу, як він простягає руки до тих, кого вважав своїми вірними псами. Але вони вже не його люди. Вони вже не бояться його. Вони віддають його на милість долі. Старець на мить замовк, і вогонь знову затріпотів.
Але смерть його не буде славною. Він не впаде в бою, не загине від руки воїна. Його зрадять ті, кого він підняв на свій трон. Вони покинуть його в останній момент, а він благатиме про пощаду. Але пощади не буде. В печері пролунало важке мовчання. Хтось перехрестився. «І що буде після цього?» – запитав один із слухачів. Саватій провів рукою по повітрю, і вогонь у печері змінив колір, ставши білим, як блискавка. Світ здригнеться, але не одразу зрозуміє, що сталося. Деякі спробують зберегти уламки імперії, але час їхнього панування минув. Вони спробують змінити маски, скажуть, що хочуть миру, але їхнім словам більше не віритимуть, бо Україна вже буде іншою. Старець нахилився вперед. Я бачу прапори, що майорять над зруйнованими містами. Бачу людей, які повертаються додому, хоча їхні домівки перетворені на руїни. Але вони повертаються не як жертви, а як переможці. Я бачу, як світ визнає, що вони вистояли. Він знову підвів голову, і його голос став урочистим. І настане день, коли два великі чоловіки, які колись стояли окремо, зрозуміють, що лише разом вони можуть привести народ до перемоги. Вони потиснуть один одному руки, і цей момент стане початком нового світу. Його голос затих, а полум'я вогню зменшилося. І тоді війна закінчиться, але боротьба за майбутнє тільки почнеться, бо світ уже не буде таким, як раніше, і Україна вже ніколи не буде слабкою. Він закрив очі, і тиша заповнила печеру. Люди стояли, не наважуючись порушити це видіння. Але кожен із них знав – цей день настане. І коли він прийде, історія назавжди зміниться.